У Рівному попрощалися із загиблим героєм Едуардом Школьним. Захисник народився у селищі Приморський, що в Криму. У шість років з родиною переїхав на Рівненщину. Кілька років жив у селі Бугрин разом з бабусею. Згодом у Будеражі, де й закінчив місцеву школу. Щирий, добрий. Таким залишився Едуард у пам'яті рідних та знайомих.
Хороший був, спокійний, такий врівноважений, чемна дитина.
Вступив у місцевий коледж, працював на будівництві, виховував трьох діток. Маючи проблеми зі здоров'ям, не проходив строкову службу в армії. Повістку отримав у лютому цього року. Рівнянка Галина каже, намагається приходити на Майдан Незалежності та віддавати останню шану усім загиблим героям.
Просто важко, важко за дітей, які загинули, захищаючи мир і спокій наш. Це не можна спокійно говорити. Я тут живу недалеко, але як виходить, то звичайно приходжу і в останню дорогу провожаю синів наших.
тридцятичотирирічний старший солдат загинув першого липня цьогоріч на Донецькому напрямку під час бойового завдання. Поховали героя на кладовищі Нове. Вічна слава та шана Герою України. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.